Привіт, друзі! Мене звати Руслан Білякович і я експерт з рослин. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву культуру, яка є невибагливою, рясноквітучою, живе в моєму саду біля 15 років і не лише в саду, але й в моєму серці. І це будлея Давида. Чому вона? Тому що я впевнений, ви цього теж не знали, будлеї існує біля 100 видів на всій планеті, і лише будлея Давида найбільш адекватно себе почуває в нашому регіоні. Тому давайте про неї поговоримо сьогодні. В наші сади будлея Давида прийшла із Південної Африки, тому ми маємо розуміти, що це за звір і з чим його їдять. Роблячи висновки лише з її географії, ми маємо розуміти, що це теплолюбна культура і сонцелюбна теж культура. Купуючи маленький саджанець будлеї Давида і за гарних умов, з часом рослина перетвориться на величезного звіра з потужною кореневою системою. Враховуйте це. В агротехніці ви маєте розуміти, що правило для будлеї: будлея потребує місця, місця і місця. Видова рослина має зелене листя, міцні стебла і волоті, суцвіття. Мають пірамідальну або овальну форму, в залежності від того, де вона зростає. Давайте поговоримо про високорослі сорти. Наприклад, Royal Red, мій улюбленець. Дуже-дуже красивий сорт, виростає 3-3,5 метрів, особисто в мене такі є. Листя темно-зелене, вузьке, квітне, починаючи з середини липня і закінчуючи майже груднем. Другий, трошки менший сорт, називається Pink Delight. Її листя має срібний такий зелено-сріблястий колір, видовжене, а суцвіття – це просто гіганти. В цьому році найперші суцвіття мали розмір 45 см, навіть 50. Уявіть собі, це ось такезні величезні волоті. Виростає близько 2 метрів, може 2, 2,20 плюс-мінус, але я свої будлеї підстригаю ефективно для того, щоб вони більш були креслаті і більше цвіли. Наступні сорти будуть трошечки меншими, за попередні навіть карликові. Пінк Пантера, рожева пантера. Дуже цікавий сорт. Листя срібне, квіти такого світло-рожевого кольору. Чимось схоже на Pink Delight, але, напевно, раза в 4 менше. Ну, може, десь половину 100%.
Мініатюрною копією Royal Red є Sugar Plum або солодка сливка. Дуже красивий сорт, листя темно-зеленого кольору, трошки ширше, ніж у Royal Red. Квіти насичено малинового кольору, дуже красиві, рясно квітучі і невибагливі. Наступні два сорти я обожнюю через їхню незвичайність. Один з них буде жовтий, а другий двокольорний. Жовтий називається Sun Gold. Дуже-дуже цікавий сорт. Його квіти мають оранжево-жовтий колір із темно-оранжевим центром. Його особливість в тому, що волоті суцвіття, вони не просто суцільні, як, наприклад, у буску чи каштана. Вони мають такі ніби як кульки час від часу, або буває фрагментами. Дуже-дуже красива. І нарешті моя улюблениця, яка виростає теж біля 2 метрів, називається Flower Power або Сила квітів. Неймовірно, просто шедевральний сорт. Його квіти рожеві, окремі квіти, які переходять в помаранчевий колір. І ніби квіточка, маючи фіолетові пелюстки, вогнем розпалюється зсередини. Справжня сила Flower Power. Існує дуже багато на сьогодні сортів будлеї, про них можна говорити вічність, тому ми про них поговоримо наступного разу. Агротехніка будлеї відрізняється своєю простотою. Вона не потребує жодних якихось спеціальних умов, неймовірних ґрунтів, якихось там суперполивів. Запам'ятайте просто три непростих, ну може чотири правила. Перше. Має бути максимально сонячне місце. І не тому, що вона хоче цвісти, а тому, що їй треба набратися сили, щоб пережити нашу зиму. Друге – вода. Про це не переживати взагалі, тому що будлею можна полить, можна не полить, вона все рівно це переживе. Пам'ятаємо, що вона з Південної Африки, а там умови, дай Боже, кожному. І третє – добрива. Оскільки будлея не є вибагливою культурою до ґрунтів, може рости на всіх типах ґрунтів, від слабокислих до лужних навіть, потурбуйтеся про її добрива. Ранньої весни киньте невеличку жменьку нітроамофоски, буде відмінно. А ще не забувайте її стригти, обрізати. Будлея буде вам дуже за це вдячна. Успіху! Враховуючи невибагливість та ефектність будлеї Давида, ландшафтники вже давно взяли на озброєння цю культуру і садять її буквально скрізь, і в парках, і в квітниках, а також в приватних колекціях. А враховуючи, що існує велике різноманіття і кольорів, як листя, так і квіток будлеї, і їх форм, то обов'язково можна вирощувати де завгодно, як велике дерево або чагарник, і навіть ампельні, тому що існує дуже багато сортів, які можна вирощувати в кашпо. А, наприклад, Вістерія Лейн, вона сорт плакучий, вона може вирощувати взагалі як водоспад. Будлея Давида прекрасно буде поєднуватися із чагарниками, із деревами, але трохи подалі, як фон. Тому що, пам'ятаємо, будлея потребує сонячного місця зростання. Наприклад, я б дуже класно поєднував би будлею Давида, якусь там, наприклад, Black Knight або Purpurea, якась така із сортів із фіолетовими кольорами, з якимись жовтими культурами, наприклад, геліопсисами, чи, наприклад, ну будь-то, ваша теж фантазія є, тому давайте разом фантазувати, як разом поєднати будлею і ще когось разом з нею. Через свою невибагливість може використовуватися навіть в міському озелененні, тому що вона витримує будь-які умови, і запилення, і загазованість повітря, тому досить перспективною є для цього. Ось, наприклад, із власного життя вам скажу історію. Існує два моїх улюблених сорта будлея Давида. Перший – це Royal Red і Sugar Plum. Вони дуже схожі по кольорам, майже ідентичні. Тільки, наприклад, Sugar Plum виростає всього до метра, метр 10, а Royal Flowers, особисто в мене, біля 3 метрів. То я думаю, я тут хочу червоний колір, то вирощую на території, де більше місця. Але, думаю, хочу собі теж маленьку будлею біля дому, і теж, щоб була вона червона. Думаю, о, Sugar Plum. І в мене росте біля дому Sugar Plum. Тому вивчайте сорти будлеї, вивчайте їх особливості і обов'язково застосуйте в своєму ландшафту. Це дуже круто і безпроблемно. Вирощуючи будлею більше 15 років в своєму саду, я зрозумів деякі цікаві особливості цієї рослини. Перше, якщо ви хочете, щоб ваші будлеї цвіли довго і розкішно, обов'язково, обов'язково видаляйте волоті, що відцвіли. Вони, звісно, будуть зав'язувати насіння, якщо ви селекціонер, то будь ласка. Але пам'ятайте, що вони також будуть витягувати всі сили з вашої рослини. І тому цвітіння буде недовгим і нерясним. Вирішувати вам. Лайфхак номер 2. Будлея є, безперечно, магнітом для комах. Тому її варто висаджувати не лише в саду, але й на вашому городі. Розкішний аромат, а також мед самої культури будлеї буде справжнім атрактантом або притягувачем для запилювачів не лише будлеї, але й ваших помідорів чи огірочків. Лайфхак номер 3. Розмноження. Будлея прекрасно розмножується і пасинкуванням, і насінням. Але якщо ви хочете розмножувати лише пасинкуванням, щоб зберегти сорт, варто знати деякі особливості.
Будлея розмножується в два етапи. Перший етап можна влітку, і другий етап на зиму. Коли приходить осінь, ще зовсім юна осінь, вересень або, наприклад, початок жовтня, зріжте невеличкі пасинки з вашої будлеї і закопайте їх в землю. Так до весни рослина пролежить там, зберігаючись ніби в холодильнику. А вже ранньої весни ви дістанете і посадите їх в горщики. Ось так ось. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про будлея Давида. Зрозуміло, що це є невибагливий та рясноквітучий чагарник, тому обов'язково знайдіть для нього місце в своєму саду. А з вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!